Всім привіт, всім гарного дня. Ми з Наталкою возимо дрова, на дорозі порізали. А до нас приїхав контролер. Чи ми добре все робимо, чи ні. У вас когось такий є? Сидів тут, о, чекав, коли ми дрова привеземо. Я привезла дрова, він взяв виліз, подивіться куди. Сеньор, вам там добре? Я добре склала дрова, ні?
Він попозував і пішов.
Він провірив і подумав, що ти там щось ложиш йому їсти смачне.
А, моє сонечко.
Він глянув, що ти пішов, і подався до тебе. А хламон вреднючий.
Можеш показати, якщо хочеш.
Який він вредний, нема ради.
Моє сонце. Прийшов до мене, мій солодкий.
Ух, який балаховач.
Ой, ой, ой. Ну, біжи, якщо хочеш. О, який котяра.
Вреднюра.
М.
Вже робляться файні, трошки жирненькі, жиру набирають.
Та він взагалі такий худий, глянь.
Ну, вже порівняно до того, що був, то вже кращий. Ну, а ми складаємо. Це ті дрова ж там були на купі порізані. Ну, зараз я вам покажу. Ось там. Бачите? Ігор порізав. А ми з Наталкою возимо, складаємо. Треба скласти дрова, забрати, бо треба станка на подвір'я забрати. О.
Спочатку на гарбузах сидів лишав, а потім вирішив пос- пов- збільшити level і сів прямо на дрова.
Він провірав, чи я добре складаю, чи ні. Трошки не здало складати, бо треба на гарбуз ставати котроїсь. То я вибрала ось цього гарбуза і на нього стаю і складаю. Але там десь є гнилий ще гарбуз котроїсь. А, он де о великий гарбуз, гнилий другий.
Він на сонечко тікав.
Бачите?
Дивись, як вже швидко. Я виходила, то ще було на колесах, а зараз вже аж на даху.
Ну. Ну, осінь, в моменті день малий робиться. А ти як хотіла? Це я на ніч накриваю, накриваю гарбузи, щоб не змерзли.
Хотіла, щоб більше сонця.
Бо кози стільки зараз не з'їдять.
<laughs> Дивись, він йде. <laughs> Мямкнула до нього.
А то котяка.
Еу, ти куди?
Десь там я ж почув. Ладно, будемо складати, нам ще сюди тачка повинна війти.
Йдеш назад. Ну, ходи.
Оце дров, а останні будемо сюди в хлівчик складати.
Малюй.
Так, тут ми заклали все з Наталією. Гарбузи я вже трохи накрила. Тут. Туди вже заклали, ще тих два прольотики трошки було. І вже оце тут стільки склали. Зараз закладемо цей прольот і тут остальні знизу ще доскладаємо.
І усе, якраз вони всі війдуть нам сюди у хлівчик. Кіт, ти де? Заблудився, пішов по дрова і пропав. Іде провіряй, чи добру тачку дров привезли. Десь нема. Пішов вже на дівки. От вредний.
Ти десь тут поруч, він просто там не пішов.
О, я вам покажу файні квіточки, які в мене зацвіли.
А, оці дуже гарно дуже.
О, морозник червоний.
Там біля річки, от на каналах, ростуть такі самі, але фіолетові.
Бачите?
Вони теж зараз цвітуть.
Он у нас в квітнику. Я їх не люблю, тих фіолетових, мені не подобається.
Вони самі кожен рік там насіються і ростуть. Гарні такі.
Бачите, яка. Гарний. От той колір такий гарний.
Такі яскраві.
О, понюхаю.
А чим?
Ну да, якийсь ромашкою пахнуть.
Мені здається, ніби звичайна ромашка.
Ось така красота. Розцвів. А оцеї розової хризантеми немає.
О, блін, така зелена.
Від Ліди пропала, мені змерзла вона в зиму і не призвелася.
Шкода. То це оце вона щось таке буде цвісти, да?
Ну нічого, ну, ну.
О!
Вони морозу так не бояться. А он ще, пусти мене. Трояндочка в мене зацвіла, бо красунечка така.
Дивись, як воно гарно виглядає.
Ну, там те по хаті сниється, бачите, зелене.
Таке яскраве.
Так. Там те білий зеленим, а ті жовте.
Воно так гарно цвіло, а зараз як їжак.
По краях, а там, а там зелене по краях. О.
Воно десь в березні, кінці березня цвіло, правда?
Ні.
Отут того. А, це Тантео, це Тантео.
Там те цвіло.
А це в липні десь.
Так, там літо.
Може, в серпні. Їжачок такий.
То гвоздика. Ну, вирвеш, вона тільки одним корінцем тримається, не тягни його так.
Що? Та що не тягни? От не тягне.
Відірвеш мені корінця.
Ладно, це не тягнеться. Бо я пару виривала так, раз і все. От отак.
Це біла трояндочка ще хоче сісти. Ну ладно, ми будемо складати, будемо коли.